У Хмельницькому ЦНАПі на вулиці Соборна презентували пункт ССО «Рекрутинг». Пан Андрій у минулому рятувальник прийшов із метою вступити в лави сил спецоперацій. Чоловік каже, хоче захищати державу саме у складі цього підрозділу, бо вважає, що там найкращі умови.
Дуже багато друзів, знайомих, всі проходять службу. І я вирішив, що немає нічого важливішого, як стати на захист своєї батьківщини, бути поряд зі своїми побратимами, своїми товаришами. Я знаю, що тут є відповідна підготовка, відповідне оснащення. Тому розглядаю такий варіант, щоб вступити в лави якраз сил спеціальних операцій.
Центр відкрили за підтримки Хмельницької міської ради та обласної військової адміністрації. Представники ССО «Рекрутинг» кажуть, вирішили облаштувати осередок у нашому місті, бо отримують багато запитів. Зокрема, телефонних дзвінків від хмельничан із бажанням долучитися до сил спеціальних операцій. Тож відтепер усі охочі віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років можуть відвідати пункт та пройти співбесіду із професіоналами військової справи.
Фахівці нашого рекрутингового центру – це солдати, сержанти, офіцери, які пройшли великий шлях по службі, які мають великий бойовий досвід. Це люди, які отримали поранення, пройшли реабілітацію і зараз можуть ділитися власним досвідом, як бойовим, так і саме служби.
Представники пункту запрошують долучитися до лав ССО на різні посади, не лише військові. Крім того, вони гарантують конфіденційність усім, хто відвідуватиме центр.
Ми пропонуємо вакансії не лише бойових посад, а ще й вакансії, які забезпечують. Це фінансисти, математики та аналітики, це водії. Можна ознайомитися на сайті рекрутингового центру з цими вакансіями. Це так само може бути електрик, токар, слюсар. Це всі вакансії, які сьогодні наявні.
Рекрутинговий центр Збройних сил України працює у міському ЦНАПі вже більше ніж півроку. За цей проміжок часу військо поповнилося хмельничанами, кажуть у міськраді. Додають, набір людей у ССО може ще більше пожвавити цей процес.
За цей час майже триста людей змогли долучитися через цей центр до Сил оборони. Зараз працюватиме центр ССО. Я переконаний, що патріотично налаштовані громадяни зможуть обрати свій правильний вибір, зможуть правильно використати свої знання, свої вміння, свої навички і зможуть якнайшвидше наблизити українську перемогу.
Чоловіки та жінки, які мають бажання долучитися до захисту держави спільно із силами спеціальних операцій, можуть прийти на співбесіду у будь-який час робочих годин ЦНАПу. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.